Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Ну що, після не дуже успішного I D O біржа Bybit оголосила про початок нового. В сьогоднішньому відео я покажу умови цього I D O, як в ньому взяти участь. Крім того, поділюсь думкою, чи досі вартує брати участь в цих I D O, чи буду сам брати участь, чи буду заганяти ферму своїх аккаунтів. Відео буде, як завжди, пізнавальним і корисним, тому не забувайте поставити лайк, підписатись, якщо досі не підписані, і приємного перегляду. І так, одразу переходимо на біржу Bybit, де і буде проходити це I D O, де вони взагалі завжди проходять. Вам потрібно мати аккаунт на цій біржі, щоб брати участь. Якщо досі не маєте, реєструйте за посиланням в описі, там є моє партнерське посилання. Після реєстрації заходите на свій аккаунт, у вас тут зліва в кутку є біржа і веб три. З біржі потрібно переключитись на веб три гаманець, тому що саме тут проходять I D O. На телефоні також не дуже важко знайти цей розділ, він є на головній сторінці. Якщо ви до цього не брали участь в цих I D O, у вас буде сторінка, де буде потрібно підтвердити, що ви хочете створити гаманець, і все, вас перекине на ось таку саму сторінку, як в мене. Після цього шукаємо сторінку I D O. Головна сторінка у нас тут є отримайте, торгувати, маркетплейси, всяке різне. Можете почитати, подивитись, але нам найосновніше це I D O, тому натискаємо на нього. Одразу в нас є актуальне I D O, про яке ми сьогодні і поговоримо. Це буде виходити проект Cookie, якщо я правильно читаю, в мережі B N B. Як я сказав на початку відео, після не дуже успішного I D O запускають нове, тому що I D O, яке було перед тим, вийшло не найкраще, м'яко кажучи. Хоча, в принципі, такого прямого мінусу не було, але тим, хто заганяв багато аккаунтів, вийшло не дуже. Особисто в мене виграло шість аккаунтів, я викупив всі шість алокацій, це є шістсот доларів, ні одну ще не продав, і в загальному там в мене разом зі шести аккаунтів зараз плюс приблизно п'ятдесят-шістдесят доларів виходить. А якщо відняти комісії, які я витратив, то буде, звісно, мінус, тому що заганяв я не один десяток аккаунтів. До цього I D O були кращими, давали заробляти двісті, триста, тисячу доларів. Хто на моєму каналі вже сидить не один місяць, ті люди знають, що в березні, квітні, навіть в травні були I D O, які давали непогано заробити. Найбільше в березні, тоді на одному I D O вдавалося заробити навіть шість-вісім тисяч доларів, було по дві тисячі, по одній часто. I D O нас годували, прямо кажучи, не раз. Але останнім часом почали виходити не так успішно. Зрозуміло, чому так виходить. Зараз на ринку почалось літо, мало проєктів взагалі виходять успішно, багато проєктів почало відкладати свої лістинги, відбувається як на якійсь мінімальній медвежці, можна сказати. Іксів майже ніякі проекти не дають, але я все одно хочу сказати, що буду продовжувати брати участь в цих I D O, тому що навіть в травні в нас був ринок не дуже, але ось проект на Solana виходив і давав заробити. Тут, я пам'ятаю, більше тисячі доларів заробив. І ось цей проект також не був дуже поганим, там п'ятсот-шістсот доларів можна було заробити. Для мене це є нормальні кошти, якщо ви перемагаєте тим більше на один аккаунт, можна все одно підняти. Тому моя думка, що я Вірю в I D O, хоч минуло вийшло неуспішно, але не бачу в цьому великих проблем і буду в подальшому заганяти свої аккаунти в ці I D O. Можливо, колись моя думка зміниться, я зовсім перестану розглядати I D O як спосіб заробітку, не буду заходити навіть на один аккаунт, чи буду заходити максимум на один, тоді обов'язково буде відео чи пост в телеграм-каналі, і ви це дізнаєтесь. На комісії ми багато не потратимо і можна загнати навіть свою ферму аккаунтів. Звісно, якщо у вас є можливість і ці аккаунти. Якщо ви не знаєте, як робити мультиаккаунти на біржі Bybit, можете переглянути на моєму каналі список відтворень. Тут є цілих п'ять відео по мультиаккаунтах. Найближчим часом будуть ще оновлення по цих відео, але і там ви багато корисного знайдете, як робити аккаунти, як їх не спалити, як заводити на них кошти, як виводити кошти, як купляти курс верифікації. Там ви можете подивитись. Цілих п'ять відео поки що є, постараюся зробити більше. Тому ось така моя думка щодо цих I D O. Якщо у вас вона відрізняється, напишіть її в коментарях, буду радий подискутувати і почитати. І так, давайте перейдемо до цього I D O, як в ньому взяти участь. Натискаємо переглянути детальну інформацію. Я вам постараюсь показати коротко і так, щоб ви зрозуміли. Одразу у нас є тут такий ланцюжок подій, як усе буде відбуватись. Зараз у нас є період підписки три дня і двадцять дві години до десятого червня. Ми маємо час закинути кошти на свій баланс і підписатись на I D O. Після цього з десятого по тринадцяте червня у нас буде період знімки балансу. За цей час ми не маємо вводити коштів, щоб потрапляти під знімки. І вже тринадцятого червня в тринадцять нуль нуль у нас будуть результати, у нас буде лістинг цієї монети, і ми зможемо перевірити свої аккаунти, чи вони перемогли, чи ні. Все досить просто, доступно навіть новачкам. Натискаємо підписатись на I D O, нам біржа Bybit дає наш номер білету, останні чотири цифри, це є у нас кількість користувачів, які на даний час підписались на це I D O. Щодо кількості учасників, одразу скажу, в минулому було вісімдесят тисяч, але багато хто трохи розчарувався в цьому I D O, тому в цьому очікую не набагато, звісно, менше, але шістдесят тисяч, думаю, це буде максимум кількості учасників в цьому I D O. Одразу після підписки біржа Bybit нам підтягує умови, які ми маємо виконати, щоб взяти участь. Мінімальний холд на нашому балансі триста ю ес ді ти в мережі bep двадцять і нуль один бі ен бі, також в мережі bep двадцять. Ми це маємо закинути до періоду знімків до тринадцять нуль нуль десятого червня. Маємо це поповнити на наш баланс. Баланс саме Bybit гаманця. Заходимо в активи, шукаємо мережу бі ен бі, натискаєте внести депозит, вам вибиває ваш адрес, на нього поповнюєте триста ю ес ді ти, як я вже казав, триста два, триста три з запасом і нуль один бі ен бі, також там з мінімальним запасом, щоб не було чуть менше, бо тоді під знімки ви не потрапите. В загальному нуль один бі ен бі це є сімдесят доларів, тому хто не має його на балансі, потрібно купляти або шукати варіант, де його взяти. Є варіант взяти позику на біржі Binance бі ен бі і залишити ю ес ді ти. Вам, звісно, по курсу потрібно буде залишити більше ю ес ді ти і взяти меншу кількість бі ен бі, але тоді ви себе застрахуєте, якщо під час знімки балансу бі ен бі буде падати, ви не втратите на курсі, тому що ви бі ен бі повернете і вам повернуть ваші ю ес ді ти. Я ще подумаю, чи буду купляти за ринку бі ен бі, чи буду брати в позику, коли буду Вже заводити кошти на свої аккаунти, тоді поділюсь в своєму каналі, як я це буду робити. Тому обов'язково підпишіться також на телеграм-канал, посилання я залишу в описі. Канал є безкоштовний і буде для вас корисним. Це зрозуміло, триста сімдесят п'ять доларів плюс-мінус нам потрібно тримати на одному аккаунті, щоб взяти участь в ido. триста ю ес ді ти і нуль один бі ен бі. Переходимо назад до ido. Бачимо, що у нас ще є додаткові білети. В одному з своїх попередніх відео про ido я показував, як я роблю додаткові білети, як я збільшую свої шанси отримати переможний білет. Там я показував, як я роблю ось цей розділ свапи на тисячу доларів плюс два білета. Можете, в принципі, переглянути і отримати ці плюс два білета, але і без них можна брати участь і претендувати на винагороду. Не дуже зрозуміло, наскільки більше шансів дають ці додаткові білети, тому що ми їх не бачимо. Як пише сама біржа Bybit, коли ми маємо якийсь додатковий білет, то наш основний білет під час лотереї просто більше раз показується. Якщо я маю три білета, то три рази мій номер білету в лотереї буде написаний. Ось так це виглядає. За бажанням можете потратити трохи більше на комісію і отримати цей додатковий білет. Але як я бачу, тепер у нас свапи потрібно робити не на свапалці, де ми робили скорше, а на DEX. Пише DEX Pro. Ми маємо робити ось тут. Тут я ще в відео цього не показував, сам ще не дуже розібрався, але в принципі, якщо ви вмієте торгувати на любій біржі, для вас не буде нічого складного. Просто вам потрібно мати токен кожної мережі для комісії і ю ес ді ти або ю ес ді си, щоб зробити ці свапи і отримати додаткові білети. Купити, продати тут все просто. І вибирайте мережу і токен. Вибирайте все ось тут собі. Торгівля дуже похожа на торгівлю на біржі Bybit. Просто це є в гаманці. Буде в цьому ido у нас дві тисячі переможних білетів, дві тисячі людей отримують змогу купити токен Cookie на сто ю ес ді ти по ціні два з половиною цента. В принципі, невелика ціна. Я вірю, що цей токен може дати три, чотири, можливо навіть п'ять іксів на лістингу, і ми зможемо заробити на переможному білеті. В мінусове ido я в подальшому не вірю, хоча, як бачите, по минулих ido є така ймовірність, що може токен вийти ще дешевше, ніж ми його купили. І на ido Bybit у нас є така штука, як правило повернення. Знаю, що багато з вас ще цього не знають, але таке є. Можете ось тут знизу погортати, натиснути переглянути більше і почитати, як це працює. Це є у нас refund. Якщо токен виходить дуже неуспішно, біржа Bybit нам поверне кошти, за які ми викупили цей токен. Але потрібно, щоб протягом двох тижнів середня ціна токена була нижчою нашої ціни купівлі. Можете, в принципі, тут все собі почитати. Після того, як ви поповните свій баланс на триста ю ес ді ти і нуль один бі ен бі, можете перейти на ось таку сторінку знімки балансів моїх активів, і у вас отут замість цієї червоної таблички має бути зелена. Буде писати, що баланс ваших активів поки що відповідає вимогам. Я поки що не поповнив, в нас ще є три з половиною дня, можна сказати, і ще поповню, тому в мене зараз табличка є червона, що баланс не відповідає вимогам. В тринадцять нуль нуль тринадцятого червня ми зможемо перевірити, чи наш аккаунт переможний, чи наш білет переможний. Ось тут у нас буде кнопка перевірити свій білет, виб'є або переможний білет, він такий буде жовтого кольору, або сірий, Спробуйте наступного разу. В принципі, там все пише, ви зрозумієте, чи ви перемогли чи ні. Якщо перемогли, натискаєте викупити алокацію, чекаєте, поки токени поступлять на ваш баланс в мережі B N B. Це може трохи затягнутись, тому що багато людей будуть викупляти. Тільки вони поступили, натискаєте виведення і виводите їх на свій аккаунт фінансування біржі Bybit. Там вже на біржі Bybit заходите на торгівлю спотову, знаходите цей токен і там його продаєте. Так я робив всі минулі рази, поки що цей варіант найкращий. Хоча, в принципі, вже можна пробувати зливати на ось цій платформі DEX Pro, але там я замітив, що курс є меншим, ніж на біржі, і може вийти не так вигідно. Ще хочу вам нагадати, що інформація про це I D O в першу чергу була опублікована в моєму телеграм-каналі. Ось так він виглядає, ось так виглядає пост, де я все детально вам розписав, скільки буде переможців, які умови нам потрібно тримати на балансі і коли буде початок і кінець знімків балансу. Тому хто підписаний, вже могли ознайомитись, вже в коментарях ми спілкувались, чи брати участь, чи не братись. Тому самі розумієте, що таке ком'юніті, такий невеличкий україномовний канал буде для вас корисним. Підписуйтесь, посилання знайдете в описі. Також в коментарях я залишу посилання на телеграм-чат, де ми і спілкуємось найбільше. Ось прямо сьогодні, декілька годин назад, ми отримали пасивний прибуток від біржі O K X. Там ми брали участь в Jumpstart, про який я, до речі, також робив відео на YouTube. Мені особисто вдалося заробити чотириста сімдесят доларів на пасиві за три дні, як я тут написав, і в коментарях можете почитати, скільки вдалося заробити іншим моїм підписникам. Суми подекуди є ще більшими, ніж в мене. Радий, що ми разом стараємось заробити, радий, що ми разом реально заробляємо. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, воно було для вас цікавим і інформативним. Не забудьте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Бажаю вам профіту і до нових відео.